Кладуть піноблоки, варять металеві каркаси та замішують бетон. Будівельники надшвидкими темпами споруджують муніципальне житло. Багатоповерхівку на 160 квартир заклали наприкінці літа. Це висотка, яку будують виключно за міською програмою «Муніципальне житло», і пріоритети щодо отримання квартир там мали саме учасники бойових дій – переселенці, сім'ї загиблих захисників та люди з інвалідністю. Як тривають будівельні роботи, бачила наша знімальна група.
Анатолій Васильківський – будівельник з 10-річним стажем. Разом зі своєю бригадою спорудив не одну багатоповерхівку у Вінниці. Муніципальне житло будує за новими технологіями. Сучасні піноблоки скріплює замість традиційного бетону терморегулюючим клеєм, що зробить стіни майбутніх квартир теплими та енергоефективними.
Ми ложимо кирпич, газоблок, перестінки в такому плані. Все повністю, що требується по будівництву такого будинку. Клей переваги які, що він не пропускає морозу в кімнату, він от як газоблок. Він скажеться, якщо положити на цементній основі, чи там є другі клея, то вони будуть пропускати мороз. Буде в кімнаті чи на вулиці повністю видно, де як кладка ложилася. А в таких випадках нічого не буде видно, воно однорідне виходить.
Муніципальне житло на вулиці Привокзальній почали споруджувати наприкінці літа. За неповних 4 місяці вже побудували підземний паркінг, провели інженерні комунікації та зараз встановлюють залізобетонні палі для четвертого поверху будинку.
Ми вийшли вже на типовий етаж. Вийшли з землі, вийшли на типовий етаж, все вже, що йде далі, вже все однакове. Тому що перві, другі, треті поверхи, там були нетипові рішення, появлялися якісь консолі. Типовий етаж, вже нема ні комерції, нема нічого. І вже всі козирки йдуть в одному уровні. А якщо у нас тут, де ми зараз стоїмо, це відмітка 7-метрова. І треба було з землі 7 метрів набирати ліса, щоб виставити оці козирки, вони тут по 4, по 5, по 6 лоджії, які виступають з меж здання. Тобто їх треба було брати, набиратися лісами, ну це клопітка робота.
Десятиповерхівка на Привокзальній – це вже восьмий об'єкт, який споруджується за міською програмою «Муніципальне житло».
З 2009 року у нас вже програма існує. 14 років підряд міська рада здійснює будівництво муніципальних будинків. Більше ніж 10 об'єктів вже введено в експлуатацію. Я говорю, що і там в тому числі були черги. І більше тисячі родин вже поліпшили житлові умови в рамках програми. Якщо говорити про конкретний будинок, на якому ми знаходимося, це вулиця Привокзальна, 30. У нас тут комбінований підхід, і у нас тут є житло, І в рамках програми муніципального будівництва вже відбулося 5 етапів жеребкування. Я наголошую, 5 етапів – це найбільша кількість, яка в нас відбувалася. І якщо говорити про найбільшу квоту, це учасники бойових дій. 25 квартир виділено з загальної кількості для учасників бойових дій. На другому місці у нас освітяни та медики – 10 квартир. Також 15 квартир у нас виділено для інших категорій.
Власниками квартир на Привокзальній вже стали майже 70 вінничан. І це переважно учасники бойових дій, а ще переселенці, сім'ї загиблих воїнів та особи з інвалідністю. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.